Фітнес-тренерів до хуя. Вибач, будь ласочка, Сергій. Ріелторів, дизайнерів, розробників, веб-девелоперів, веб-флоу-девелоперів, людей, які займаються музикою, монтажем, чим завгодно. Всіх дуже багато і всі по факту роблять те саме. Вони не відрізняються своїми навичками. І той може зробити якісно, і той може зробити якісно. Тоді встає питання, а як же відрізнятися, як робити так, щоб працювали із тобою? І відповідь дуже проста, бо на цьому етапі включається особистий бренд. Бо до тебе захочуть прийти і попрацювати як з Денисом, Микитою, Олею, Артуром, Миколаєм і так далі. Бо люди знають в першу чергу тебе за твої погляди, за твої цінності, за те, як ти розмовляєш, як ти ведеш процеси, які в тебе підходи і багато усіх цих внутрішніх речей, через які будуть обирати тебе. Тому не гав свій час, починай працювати із брендом і нагадую, що все починається з першого відосику або з першого постику, який ти опублікуєш. Ти бренд, бренд гроші. Залишайся в цій грі. <laughs>